Вперед передача на Чедрика, на хід. Проти нього Хмура Богдан і пробиває. Ломага пробивав і повз стійку летить м'яч. І Микуляк допомагає Вайді. Ковтун віддає швидко на Луцю, і Луця може прискорюватися. Проти нього Роберт Пилип. Проходить Луця Пилипа і може прострілювати. І забиває Чедрик правий кут. 10-та хвилина. Луця та Чедрик. Луця асистує, Чедрик забиває. Севлюш 1, Оболонь 0. І грає під номером 1 добре. Зорієнтувався. І Луця на м'ячі. Роберт Пилип проти нього може пробивати. Ні, Гарастей рятує. Рятує і Чедрик знову підбирає м'яч. Однак скидає на Ломагу, Ломага пробиває і над поперечину летить м'яч. Ковтун. Луця. Чедрик може пробивати. Чедрик, що він робить? Пробиває і все ж таки Гарастей знову рятує. Михайло Олексик, однак перехопили виноградівці. Чонка вперед віддає на Чедрика. Чедрик на ударній позиції. Ні, Гарастей знову виходить. Тайм показує. Фляшко на перехопленні зіграв. Що зробить Фляшко? Просувається вперед, Вайда наздогнав. Пробиває Фляшко повз праву стійку. Про який момент втратив Фляшко на 23-й хвилині. Ой-ой-ой. Михайло і тому Пилип Василь кинув за боковою на Хайнаса. Хайнас проти Чонки боровся і Чонка виграв. І Чедрик на Луцю віддав. Луця може забивати і забиває. 27-ма хвилина. Василь Луця, Севлюш 1, Севлюш 2. Оболонь 0. Який пас віддали Василю? Чудовий момент. І сюди на Реплюка. Реплюк прострілює. Опа! Ні, Василь не пробив. Як же ж так? Проти нього там Ковачик, однак не встигає Ковачик і на Ломагу віддав. Реплюк прострілює, пробиває в дальній кут. Це удар був, ай-яй-яй. Заробив аут Реплюк, одразу вкинули. Ковтун може прострілювати. Віддай на Луцю, пробиває над поперечною. Василь пробиває, ай-яй-яй. Кучок виніс м'яч. І Чедрик може забивати, забиває! На 40-й хвилині Михайло Чедрик.
Робить рахунок 3. Севлюш, Оболонь 0. І зараз Чедрик підійшов, що зробить? Віддає назад на Чонку. Чонка на ударній позиції, однак вже закрили його, тому віддає на Ковтуна. Ковтун пробиває і забиває у правий кут. Ковтун Василь, 42 хвилина, 4. Севлюш, Оболонь 0. Що ж, панове критики, які в інтернеті дуже критикували, що в Севлюша не йде гра, красивий футбол не показують. От вам матч, де є багато краси. Проти нього кілька суперників, тому віддає пас на Реплюка, може прострілювати Реплюк. І пробивати може, віддає на Ковтуна, Ковтун пробиває, блокує удар Бучок. І врятував свою команду, тому що Гарастей не зміг би врятувати. І пробиває Вайда над поперечину. Летить. І команда Севлюш веде в рахунку 4-0. З'явилися на полі Котляр, зараз пробиває і рятує Гарастей. Який удар Котляра. І цього разу знову Бучок. Сьогодні добре грає Бучок на останньому рубежі, на передостанньому. І пробиває, забиває Орос Роман. Який гол від рук воротаря. Ну такий забити не так часто вдається. Ну і Роман Луця прострілює і забиває Чедрик. На 11-й хвилині другого тайму і загалом на 56-й Михайло Чедрик. Саме його дії активні і спонукали партнерів забивати багато. Реплюк пробиває, цього разу Бучок блокує. Орос підхоплює, пробиває в дальній кут. Ні, не влучає якийсь, який був на вістрі, однак Вашкеба зіграв у відборі чудово. І Реплюк йде вперед на Ковню. Йде Ковня, просувається і може забивати. Ні, віддає передачу Чедрик. Четвертий гол Михайло Чедрика на 17-й хвилині другого тайму. На 16-й, на 17-й, так. На 17-й хвилині другого тайму загалом. Тільки розпочалася 17-та, тому зарахуємо так 17-ту. І загалом навішує Росоха туди, і там тільки Славік перший на м'ячі матчу. Навіс туди на Хмуру, і там також тут два гравці були височенні Оболоні, і пробивав гравець штрафного майданчика опонентів. Зараз Реплюк прискорюється, віде на Ломагу. Андрій що зробить? Може пробивати, прострілює. Хто замкне, ніхто не замикає. Хмура винос недалеко. І Бандурович додавав повз ближню стійку, летить м'яч. К. Реплюк прострілює і може завершити Котляр. Ні, відпустив м'яч Богдан. Як же так? Пробиває Галай і Гринишин реагує на цей удар.
Ну і рівно на 90-й хвилині Мирослав Гала дає свисток. І підсумовує рахунок матчу Оболонь. Точніше, Севлюш Виноградів Оболонь 7-0. Ну що ж, хороший вийшов матч. Видовищно сьогодні зіграли виноградівці. От вам всі критики команди з Виноградова, де видовище. Видовище буде і ще не один раз. І думаю, ми віримо в це, віримо в команду, віримо в її.